Всіх вітаю на своєму каналі. Ось у нас випав такий перший сніжок. Вставав я сьогодні ще в, десь в шість годин ранку, заглядував у вікно. Було чуть-чуть, потім він посилився сніг. І за годинку десь від семи до восьми оце так прикидало. Хотів ось сходити у ліс сам, але думаю, чому піду сам. Устала Вероніка. Зараз у нас дев'ята година. Коротше, виключ... виключили у нас світло на три години. Думаю, що сидіть. Погодка то така сировата, але не критично, можна піти якихось пару кілометрів погуляти ось біля села по дорогах по лісі. Узяти ось бакса, щоб побігав, йому буде в радість. Зараз Вероніка он доп'є там чай, собереться, да й пройдемось. Недалеко, я ж кажу, далеко ходить. Я якщо б сам, то міг би багато пройти, а так уже з Веронікою то ось біля села. Буквально два-три кілометри так ось пройдемось, хай собачка ось побігає. А, хоч на рибалку, звісно, вже в таку погоду на лодці це вже все. Я в таку вже погоду на лодку вже не сідаю, тому що це холодно. Це, щоб, знаєте, були хороші, як у людей хороші костюми, які тримають добре, то можна, а так ні. Це вже, це вже мучення, не рибалка на, на човні в таку погоду. <clears throat> Морозу нема, вода, звичайно, відкрита, ну, але так вже ось знову йде таке, якась як мжичка починається. Все, кому таке цікаво, залишайтесь з нами. Ну, кому ні, значить перелистуйте.
Ох і радості. Так, Бакс уже лисицю шукає. Ось пройшла недавно. А ось Бакс бігає. Де лисиця? Бакс. Сейчас будуть рукавиці мокрі. Привітайся з підписчиками.
Всім привіт!
Не замерзла? Трохи мокро. Щоб чуть-чуть підморозило, то було б взагалі чудово. Ну нічого. Ось тут такий у нас, кажуть, бродок, ну такий низ, де постійно грязь така, вода. Зараз перейдемо і піднімемось туди знову на ті ляда, де тоді кору собирали, де кіз бачили диких. Туди пройдемося, виходить такий круг, пару кілометрів, і вже будемо через другий такий бродок повертатися до села. Ну, вийде два-два з половиною кілометри, тут більше не буде.
Колись нас в такий час не вдержиш вдома. А зараз вони, колись як сніг перший, вже аби тільки відпустили, що вихідні не в школу, то день би вже якісь снігові бабі ліпив би. Зараз дітям вже нічого не треба, телефон заміняє все. А як літо, то зовсім. <laughs> Якісь клюшки саморобні, з берез оцих гнутих, аби шайба була. І ось на цих навіть ставках щось поруч, біля сусідів тут. Все, позбираємося там, день гуляємо в той хокей. Зараз уже дітям все, це все не цікаво. Да? <laughs> Телефони, інстаграми і так далі. Міняється час, міняємося ми, міняються діти. Бакс недавно гуляв з Баксом і зайшов Бакс, не в ті двері, не постукавши, господар був не, мабуть, не, не радий. І получив ось таку він травму, ну вже зажило. Ось так морда його виглядає. Значить, у норі був більш всього, що барсук. Барсук ніколи з нори не вискочить, тільки буде битися до останнього, ну не. І ось розірвав йому отак він мочку ось носа. Замазати тут не можна було чим, бо він облизується, трохи гнило, але вже все нормально. Ось так морда так виглядає. Трохи полоснув. Ну, для цієї породи це, це норм, це, коротше, <laughs> обичне діло. Іди. Отаке буває. Ну, нічого не показувало, що хтось там є, собака заскочив, щось запищав, вискочив, все. Морда в крові, ну, все обійшлось, все зажило. Шрами, як кажуть, <laughs> прикрашають.
Так, півшляху вже пройшли, може менше трошки. Ось ідемо по такій лісовій дорозі. Що там, ноги ще нормально? Ще такі штани, що тягаються по землі. Отака прогулянка. Завжди на перший сніг, будучи навіть і не в дитинстві, ось в такому віці, завжди люблю погуляти по засніженому такому лісі. Тому що зараз ці зими не часто нас радують якимись морозами чи снігами. Це раніше там нападувало у листопаді. І тільки землю можна побачити було десь уже в квітні місяці. А зараз вже в ці роки клімат помінявся, так це вже з кожним роком все тепліше і тепліше. Зима така незрозуміла. Хтось цьому радіє, але не розуміючи, що будуть у майбутньому дуже недобрі наслідки всього цього. Не може так бути, що якщо зима тепла і безсніжна, значить воно і літом все нормально. Потім ми це все відчуємо з часом. Да вже, я думаю, відчуваємо. Знаєте, кажуть, чемоданний настрій такий, що їхати треба. Я казав, що в середу, в середу не вийде. В середу вже не вдалося записатися там на ка те. Ну, черги, це все-таки не, не якесь мале місто, Київ. На четвер, значить, поїду. На дванадцяту годину я записаний. Там мене людина забере з академмістечка. Щоб туди заїхати, значить, пройду ка те. ка те там, оказується, чекати результати тільки п'ятнадцять хвилин. Тому що тоді в Коростені три години треба було чекати. Значить, я постараюсь попасть і до лікаря, подуть у цю систему, там провірять ці легені, зроблять мені заключення, що там у мене. Переночую у доньки старшої і в п'ятницю це такі так в планах. Ну, звичайно, не, не завжди так виходить, як хочеться. Ну, думаю, що Що так воно і буде. Щоб пошвидше, щоб, бо я ж кажу, тут все-таки я ще сусіду <laughs> нічого не казав. Все-таки треба на людину оставити це, це хазяйство, не так його багато, ну як у людині зовсім нічого немає, йому це без звички, ну, це йому й те хазяйство там. Погодувати он бакса треба, баксу каші наварити, щоб хватило на два дня. Ну я і так, в мене така каструля там на два дня йому хватає. Показати, скільки йому треба накидати. Ну, якщо ось такий сніжок буде, надо, ось овечок я сьогодні випустив, ну вони то своє ще напасуться, ще ж не такі, значить, покров цього снігу, що вони, але вже треба сіно, звісно, давати. Так це треба буде сіно. Сьогодні у нас показує на ніч три градуси мороза. На завтра там теж щось якесь є, мінус вроді на ніч. Ну, непонятно, залишиться цей сніг. Ну, він ще, я ж кажу, такий не критичний. Оце таке в планах. У четвер поїхати, а в п'ятницю по-любому приїхати додому. Це буде вже десь на самий вечір. У шість годин тільки пів шостої приходить сюди автобус. Ще когось попросить, щоб мене хтось забрав вночі. Доведеться по темну йти п'ять кілометрів тут пішки подивлюсь. Колись у дитинстві на ці перші всякі льоди, пам'ятаю, сніги, підеш гулять, десь провалився, все, додому вже не йдеш. Це палився десь вогонь і сушився, бо це ж будуть сваритися. Чи так само виходиш зранку, тебе випустили з дому погулять, гуляєш, гуляєш, уже таке, такий час, чи захотілось, чи якоїсь води, чи їсти, додому не йдеш, бо вже більше не пустять. Коротше, гуляєш уже до, по максимуму, поки вже не почнуть там, не вийдуть десь, да, не почнуть кричати. <laughs> А зараз ось нічого не треба. Телефон у руки, покриття інтернету і все. Не треба ні сніг, нічого. Да? Все. Що там дивишся? Що, що? Що?
Що там, щось є? Ще хоч по морді раз. Ну, це не ця нора, це була інша. Цю якось був теж показував я вам. <laughs> Що там, ноги ще не болять? Так, от вже доходимо до села. Осталось ось пару сотень метрів. Що тобі? Сподобалось?
Да.
<laughs> Може. Таке прогулялись. Я ж кажу, що сидіти, світла нема. Та якщо б навіть і було світло, діло не в світлі. Ось кажу, прогулятися. Повітря таке, знаєте, оцей сніг, воно таке, хоч сирість, але чисте таке, знаєте.
Все, мабуть, на цьому. Ось таке відео. Кому не подобається, то я ж кажу, перелистуйте, перематуйте. Ходіть по можливості, у кого є можливість, на природу. Гуляйте, щоб трохи, знаєте, бо зараз оця вся інформативна у нас така реальність в інтернетах, по телевізорах, війна, все оце воно людину, знаєте, трохи, скажімо так, нагружає, трохи треба відвліктись. Я, до речі, центральних каналів наших, ні не наших, зовсім ніяких не дивлюсь. Тільки інтернет, дивлюсь тільки те, що я хочу дивитися, не те, що нам намагаються запхати в голови. Вже десь два, якщо чесно, два з половиною роки до трьох центральних каналів не дивлюсь взагалі. Все на цьому. Всім дякую, хто нас сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.
Всім пока.